Принесли курочок пухових, щоб випустити погуляти. Ось так. Ближче так. Загончик. Оп. І хай виходять. І хай виходять. Зараз година дня. Десь в 3:30, в 4 ми виходимо поратися, закривати птичку. От, і разом, бачите, сніг їдять. Води мало дав. Мало води. Ще й холодно, бо ми то ранком приносимо тепленьку водичку. Давайте, давайте. Хоча куриці, що гуляють, бо ці закриті в мене. Я їх випустила це другий раз тільки. Оп. Одну курочку прийшлось закрити, бо... Ой, щось кудись мене так винесли, да? Прийшлось закрити, бо її побили чуть-чуть. О, так, о, давай другою стороною, щоб я тебе... Бачу, бо сіткою привалила тебе чуть-чуть. Ні, ти такий ніжний. Боїшся снігу. Оп. Оп, тако зверху, щоб ніякий другий півень не залетів. Такий ніжняк, ніжняк, да? Такий ніжний. Киш роздивляюся білий світ. Сніг клюють, я ж кажу, вони у нас закриті в хліві, в сараї. Дивіться, як боїться ходити по снігу. <laughs> Ну, цього прям лохматі ножки. Бо це у нас оказався півник. Це у нас півник оказався. А одну курочку побили очко, ми мусили її забрати закрити. Ці що, перший раз, як сніг випав, то вони теж сніг клювали зараз. Вони зараз не нехтують поклювати сніг. Хоча теж ж вода тепленьку виносимо зранку. Прям не з самого ранечку їх відкриваємо, тако часика 10. Тепленька водичка в них завжди. От. Це, так скажем, обиденна справа.
Вирішив, що сьогодні таке сонечко було чуть-чуть тепліше, вже не такі морозу на сьогодні прямо на день не обіцяли, бо дивимося, оттаює вже. Обіцяли плюс 2-3 на день. То й думаю, на годинки 2-3 випущу, хай погуляють. Все, що травичку нашов з'їв, да? Ти боїшся снігу, да? Ти боїшся снігу? Ось тут. Не бійся, ходи, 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 не бійся. Зараз десь я сховаюся і буду сидіти. А ти що? О-ко-ко. Ти хазяїн, да? Він оказався півником, і він шикарний півник, гарне качество. І якого оставляти цього. Бо якби було три курки, то два півні би залишили. Цього і оцього. Цей молоденький ще, ну він буде гарний, класний. А цього би пустили чи в мішане стадо, чи в бульйон. От. А так це оказалась курочка. І дві курочки на дві курочки три півника якось. Ну, дуже-дуже багато. Бо якби хоч три курочки було. От. Тому прийдеться ще десь докупляти курочок, хоч вже зо дві. Щоб 4-5 курочок було на три півника. Бажано, звісно, кожному хоч би по дві, але дороговато все це обійдеться. Що ти там плюєшся? <laughs> Плюєшся? І ти? Холодно, да, ребята, холодно. Привикайте, ви на той рік будете ходити по подвір'ї. Пухові відділені, по чуть-чуть з нового року вже будемо відділяти і інших. Ухеїв відділимо. От. Лівенських відділимо. Американ поки що не буду, бо курочки молоді. Ще маленькі, вже ближче до лютого. Ну, вони не малі, вони вже такі гарні, але поки ще молоді, так скажем, не занеслись хорошо, то не буду пускати.
Ну, я думаю, що таке? Ворона полетіла. Всі полякалися. Ой. Ой. <laughs> І ти красавець. От курочку хочеться якусь світлішу вже, а то одні чорні. Якусь сіреньку, можна і біленьку. Да? Щоб гарнюня була. <laughs> Боїся холоду, значить, зараз заберу цього, а ви гуляйте. Зараз ще принесу вам зерна сипну, корму, та й будете клюватися. Клюватися, дряпатися. Ой, красавець, ну красавець. Я всі ці відео знімаю, коли їх виставляти маю, не знаю. Вже не виставляю скільки, і відео висить стільки, щоб змонтувати. Це жахи. Ну, сьогодні два випущу точно. А ті не знаю коли. Так. Що ти? Красавчик. Ой, ти петух. От такі справи у нас.